Що станеться, коли один ранок повністю переверне ваше життя? У перевтіленні Франца Кафки головний герой прокидається і виявляє, що його життя зазнало жахливої зміни. Як реагують ті, кого він любить, на цю нову реальність? Які емоційні та соціальні наслідки несе ця трансформація? Автор глибоко занурюється у ці питання, запитуючи, що означає бути людиною в світі, де хаос і абсурд панують над порядком і справедливістю. Цей дивовижний твір залишить слід у вашій душі і ніколи не залишить вас байдужим. Він відкриває нові горизонти розуміння людяності та емпатії, змушуючи замислитись про стосунки між людьми, важливість підтримки одне одного в найважчі часи, а також навчить цінувати людські переживання і бути чуйними до страждань інших. Читайте перевтілення і дозвольте цій проникливій історії змінити ваше сприйняття світу.